Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, маю велику честь привітати усіх нас вже з 594-ю річницею першої писемної згадки про наше славне місто, про найкраще місто в світі, про наш рідний Хмельницький. Цей день ми відзначаємо під головним гаслом вдячності. Ми дякуємо Господу Богу за те, що зустрічаємо день нашого міста під українським небом. Ми щиро дякуємо нашим героям, щиро співчуваю тим родинам, які втратили рідних в російсько-українській війні. Щиро дякую нашим воїнам, які зараз, в ці хвилини, в ці секунди б'ються за українське майбутнє наших дітей на різних фронтах російсько-української війни. Наша вдячність сьогодні вимірюється не тільки добрим словом. Так, слово «дякую» стосовно воїна, стосовно ветерана має бути завжди. Але ми впродовж цілого тижня до Дня міста дякували конкретними речами. Ми передавали щодня різне надзвичайно важливе обладнання для наших сил оборони. Реби, рери, FPV-дрони, квадро, гексакоптери, наземні роботизовані комплекси. До слова, крайньої сесії міської ради перед Днем міста ми виділили ще додатково 152 мільйони гривень на підтримку саме сил оборони. Ми свідомі того, що маємо змогу зустріти День міста, маємо змогу завести своїх дітей в школи і в садочки завдяки українському воїну. Ми щиро дякуємо нашим платникам податків. Ми дякуємо тому бізнесу, який залишився працювати в Хмельницькому, який думає про розвиток, який дбає про розвиток, який навіть в цих складних умовах створює нові робочі місця і дає нам ресурс підтримки сил оборони. Ми щиро дякуємо усім працівникам освіти, медицини, культури, спорту, молодіжної політики за те, що вони працюють в надзвичайно складних умовах. Ми щиро дякуємо нашим будівельникам, комунальникам. Ми щиро дякуємо усім тим, хто залишився в Хмельницькому, хто залишився в Україні і працює над розвитком міста, і допомагає силам оборони, волонтерить, донатить і робить все можливе, аби український воїн відчував турботу, увагу і повагу. Наступного року ми будемо відзначати з вами вже 595 років з дня першої писемної згадки про наше славне місто. Я хочу, аби ми всі загадали бажання.
Аби ми загадали бажання, щоб цей день за рік ми обов'язково зустріли під мирним, українським і переможним небом. А для того, товариство, треба багато працювати. Працювати, постійно підтримуючи сили оборони, шануючи пам'ять наших героїв і дбаючи про розвиток нашого рідного міста. Мене як міського голову дуже часто запитують, за що я люблю Хмельницький. Моя відповідь надзвичайно проста. Я люблю Хмельницький за те, що це найкраще, найкомфортніше місто в світі. Любіть Хмельницький, цінуйте Хмельницький, розвивайте Хмельницький. З Днем міста, друзі! Слава Україні!